Сполучені Штати розглядають можливість передати Збройним силам України крилаті авіаційні бомби середньої дальності для нового флоту еф шістнадцять у межах пакету військової допомоги.
Ночью киевские террористы предприняли массированную атаку Москвы и области с помощью беспилотников.
Про пакет вартістю триста сімдесят п'ять мільйонів доларів буде офіційно оголошено в понеділок. Крилата авіаційна бомба, яка вже використовується військово-повітряними силами Сполучених Штатів та кількома союзниками, може вражати цілі на відстані понад сто тридцять кілометрів. За словами офіційних осіб Сполучених Штатів, пакет також буде включати артилерійські боєприпаси, ракети та пакети П П О. Водночас, за їхніми словами, вміст пакета може змінитись до офіційного оголошення. Аналітики вважають, що нові крилаті авіабомби, хоч і не мають тієї дальності польоту, про яку просить Київ, все ж дадуть українським пілотам нову потужну зброю для боротьби з російськими військами, які намагаються просуватись на сході України.
Володимир Зеленський заявив, що втілення українського плану перемоги залежить передусім від підтримки Сполучених Штатів та особисто Джо Байдена. Протягом прес-конференції в Києві український президент розповів, що весь план розрахований на швидкі рішення партнерів, які повинні статися починаючи із жовтня і до грудня. Вже наступного тижня Зеленський прибуде до США, де за очікуваннями представить план перемоги президенту Байдену і віце-президентці Гарріс, а також кандидату від республіканців Дональду Трампу. Більше про очікування та план дій у Вашингтоні поговоримо з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко, яка зараз приєднується до ефіру. Юлю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, ти сьогодні мала нагоду розпитати про все детально в представника Ради з нацбезпеки США Майкла Карпентера. Чи знають вже у Вашингтоні, в чому саме буде полягати план перемоги Зеленського, Юлю, і чого загалом очікують від візиту українського президента?
Остапе, одне зрозуміло, що тут у Білому домі очікують дуже ґрунтовних, дуже цікавих дискусій між президентом США Джо Байденом та президентом України Володимиром Зеленським. Варто зауважити, що у Джо Байдена лишається буквально чотири місяці до кінця його каденції. І Майкл Карпентер сьогодні запевнив мене, що Україна – це його топ-пріоритет. Що стосується, безумовно, цього плану перемоги, який везе до Сполучених Штатів український президент Володимир Зеленський, то Майкл Карпентер сказав, що цього разу їм невідомі якісь подробиці саме цього плану, тому що цей план президент Зеленський хоче особисто представити Джо Байдену. Але що сказав Майкл Карпентер, це те, що, безумовно, американський президент зацікавлений почути деталі цього плану. Він хоче дізнатися, яким чином саме український президент і Україна загалом бачать цю перемогу, як її досягнути. І в Білому домі кажуть, що, звісно, підтримують ідею, хоча хочуть побачити деталі. Давай послухаємо, власне, що сказав Майкл Карпентер.
Look, we're in constant communication with our Ukrainian partners on all range of issues.
Ми в постійній комунікації із нашими українськими партнерами з усіх питань. Однак у цьому конкретному випадку, я так розумію, президент Зеленський хотів приїхати сюди та поінформувати про цей план президента Байдена особисто.
However, with this particular conversation, I understand that President Zelensky wanted to come here and brief this plan directly to President Biden.
Тож ні, ми не ознайомлені з планом, але президенти матимуть можливість незабаром провести цю розмову, а також узгодити свої стратегічні цілі до кінця роботи цієї адміністрації, що буде дуже важливо.
But no, we are not familiar with it, but the presidents will have a chance to have that conversation soon and also to align their strategic goals for the remainder of this administration, which is gonna be very important.
Але чи варто Україні розраховувати на повну підтримку цього плану від Білого дому?
Look, I think uh, I don't know what's in the plan, so I, I can't tell you how the reaction will be, but of course, President Biden is absolutely determined to support Ukraine and to put it in the strongest possible position at the end of his term in office.
Дивіться, я не знаю, що у плані тому, я не можу вам сказати, якою буде реакція. Але, звісно, президент Байден абсолютно рішуче налаштований підтримати Україну та поставити її найсильнішу позицію наприкінці свого терміну перебування на посаді. І він доручив усім нам, хто працює на нього, рухати небо і землю, щоб переконатися, що ми надаємо усю, особливо військову допомогу, але також допомогу в енергетичній безпеці, яку ми пообіцяли.
And he has directed all of us who work for him to move heaven and earth to ensure that we are providing all of the, especially the military assistance, but also some of the near-term energy security assistance.
Безумовно, буде цікаво теж побачити, що в цьому плані, Юлю. Знаємо, що Україна наполягає, що для перемоги необхідно також зняти будь-які обмеження на застосування західної зброї, передовсім далекобійної. Дотепер ствердної відповіді від Сполучених Штатів ми не чули. Та все ж, чи готові у Вашингтоні переглянути свою політику, можливо, після візиту Зеленського, Юлю?
Ставимо вже впродовж кількох місяців і представникам Білого дому, і Пентагону. І наразі те, що ми чуємо найчастіше, це те, що немає змін у політиці Сполучених Штатів. Що я сьогодні не почула, це цього формулювання. Коли я запитала у Майкла Карпентера про те, чи варто, чи є якісь реальні зрушення у цьому плані, він сказав, що сьогодні він не має нічого анонсувати. Але, по-перше, він запевнив, що ведуться дуже активні дискусії. По-друге, він сказав, що Сполучені Штати вважають, що Україна має мати спроможності далекобійні. І по-третє, він сказав, що ведуться активні дискусії про те, щоб зробити так, щоб у України були спроможності вражати ті об'єкти військові, звідки Росія веде атаки проти українських військових, проти українських міст і проти інфраструктури. Ось, власне, як він сформулював свою відповідь на це питання.
So I'm not gonna get into a debate about this because that's ultimately a decision for the President of the United States to make.
Я не вступатиму в дискусію на цю тему, бо врешті це рішення має ухвалювати президент Сполучених Штатів.
Uh, what I will say is that we have a number of efforts underway uh, to give Ukraine an advantage in terms of how they are able to prosecute targets um, uh, that uh, from which Russia is firing at Ukrainian positions and Ukrainian cities, uh, and inflicting damage on Ukrainian infrastructure.
Що я скажу, це те, що ми докладаємо низку зусиль, щоб дати Україні перевагу у здатності переслідувати цілі, звідки Росія обстрілює українські позиції та українські міста і завдає шкоди українській інфраструктурі. Тож ми продовжимо ці розмови. Очевидно, що про деякі з них ми можемо говорити публічно, але інші елементи краще залишити приватними.
Um, and so we will continue that conversation. Obviously, some of that we can talk about in public, but other elements of it are best left in private.
Але ведуться активні.
Юлю, як щодо пакетів допомоги для України? В Пентагоні запевняють, що використають всі наявні кошти. Чи очікувати нам якихось суттєвих оголошень найближчим часом?
Та, Остапе, знову ж таки, повертаючись до теми, чого варто очікувати, я сьогодні запитала у Майкла Карпентера, ми чітко почули від президента Зеленського, що для того, щоб план перемоги спрацював, потрібні швидкі рішення у наступні місяці. І я запитала, чи варто чекати цих швидких і рішучих, власне, кроків. На що Майкл Карпентер сказав, що так. Він сказав, що певні кроки вже варто буде, вже буде видно у наступний тиждень і тижні. І він також сказав, що в наступні місяці Сполучені Штати зроблять все можливе для того, щоб Україна якомога швидше отримувала спроможності, яких вона потребує. Я конкретно запитала про майже шість мільярдів і за програмою президентських повноважень, які, так виглядає, могли би вичерпатися до кінця цього року. Він сказав, що немає якихось конкретних оголошень про пакети допомоги, але сказав, що вони працюють над тим, щоб спроможності якомога швидше і в якомога більшій кількості надійшли до України. Тому, Остапе, я думаю, що варто очікувати оголошення, але коли вони прийдуть, ми наразі не знаємо.
Будемо чекати Юлю, також очікуємо повного інтерв'ю з Майклом Карпентером. Думаю, зможете переглянути вже його незабаром на платформі «Голосу Америки». Юлю, дякую тобі за твою роботу. Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку з Білого дому. Європейський Союз надасть Україні до тридцяти п'яти мільярдів євро. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн протягом свого візиту до Києва. Очільниця Єврокомісії також заявила, що зараз одним із головних напрямків допомоги Україні є приготування до зими, у той час як Росія намагається зруйнувати українську енергосистему. Про це та більше поговоримо з Оксаною Бедратенко, яка зараз приєднується до програми. Оксано, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Оксано, для початку розкажи, що це за кошти тридцять п'ять мільярдів євро, про які ми зараз говоримо, і коли очікувати їхнього надходження до України?
Так, тридцять п'ять мільярдів євро – це е, велика е, допомога для фінансової стабільності України. За оцінками українського уряду, наступного року е, Україна потребуватиме тридцять вісім мільярдів доларів фінансування із е, зовні. Варто зазначити, що за планом Європейська комісія надасть цей кредит Україні, однак кредит буде сплачуватися за рахунок доходів, накопичених на заморожені російські активи. Тобто, з точки зору України, це скоріше буде грант, а не кредит.